Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. А я нині ділюся з вами рецептом неймовірно смачної та ніжної закуски. Рулет із червоним буряком, із оселедцем, філе оселедця і зелена цибулька у поєднанні із крем-сиром получається неймовірно ніжно та смачно. Цей рулет чимось нагадує смак шуби. Ко любить шубу, та обов'язково можете приготувати сяку закуску. Вона ся вам обов'язково полюбить. Вона така ніжна, що просто тане у роті. Такий ніжненький бісквіт. Ота цибулька там мало так хрупкає на зубах. Там тото оселедець, ну воно справді дуже смачно. Лиш я вас нараз хочу попередити, що фактично сись би рулет мав бути червоний. У других вун виходить червоний. У мене вун червоний не вийшов. Який бачите, такий вун і є. Вун такий вийшов, чимось мені нагадує такий морквяний, я пекла торт та такого морквяного кольору. Но ніякому разі він не червоний. Я не знаю, чи другі додають барвники, чи не кладуть. Я не клала ніякі барвники. Ну, а й бо знаєте, що сись колір мене задовільняє. Він такий цікавий і тим більше, що смак від кольору ся не міняє. Так що ви собі як хочете, якщо хочете, аби був червоний, та кладіть ще якісь барвники, бо інак він у вас червоний не буде. Та й ще вам кажу нараз, що я його пекла у формі розміром 37 на 30, аби сте все собі знали, аби сте ся могли орієнтувати. Лишайтеся на каналі і будемо готувати разом. А для того мені треба такі продукти. Мука, я її нараз просіяла. Червоний буряк, яйця, я їх поділила на жовтки і білки. Соняшникова олія, суль і розпушувач. А тепер приступаю до роботи. Першим ділом мені треба поресилувати буряк червоний. І я його буду ресилувати на сякому дрібному ресиловові. Так, поресилувала його. Тепер висипаю туди суль, виливаю яєчні жовтки, соняшникову олію і файно все перемішую.
Так, перемішала файно. У блюдо виливаю білки і збиваю міксером до пишної маси. Так, білки ся файно збили, файно ся держать. У муку висипаю розпушувач. Файно перемішую з мукою. Муку висипаю у бураки, кладу одну ложку збитих білку і акуратно все перемішую. Має ся получити така однорідна консистенція, таке тісто. Так, перемішала госяк, а тепер додаю білки. Білки додаю поступово, не всі нараз, а поступово і вмішую їх у тісто. І так акуратно з білками все перемішую файно. Так, додаю ще. Білки ся файно збили. Так, викладаю остальні білки, кулько є, і перемішую. Так, беру і акуратненько перемішую. Стараюся в одну сторону перемішувати. Видите, яке тісто таке воздушне, файне, пухке таке воно, таке як на торту, як на бісквіт. Ну і все, тісто в мене готове. Дивіться, який файний колір тіста. Так, готове тісто переливаю у форму, у тепшу. Тепшу я застелила пергаментну бумагу. Файно його розрівнюю по всій формі, аби було всюди рівномірно. Ну, тісто дуже ся ніжне таке получило. Ну, воно таке і має бути.
Сяк им го файно розрівняла, а тепер кладу у духовку розогріту до 180 градусів і буду випікати до готовності. Далі вам покажу, кілько ся у мене випікав цей рулет. Так, пройшло 20 хвилин і сись уже якби бісквіт у мене спікся. Готовність провіряєте зубочисткою або дерев'яною шпажкою. Якщо вона суха, значить воно вже готове. Він такий м'якисенький, такий пружний. Такий. І сяк го лишаю у тепші, сяк най стоїть, аби він мало застив. Так, рулет у мене повністю застив. Я його обернула верхом униз, а уверх дном. І коли я його перевернула, я зрозуміла, що він не такого кольору, який я чекала, про що я вам говорила на початку ролика. Но, айбо він все одно має свій колір, файний, цікавий такий, і смак від кольору ся не міняє. Так що я ся нич не розтеряла, я його собі продовжила збирати, скручувати і робити свою роботу. Зверху викладую сир і розмащую. Сир може бути любий. Можеш узяти вершковий, можеш узяти Філадельфію або любий кремоподібний сир можете взяти. Може бути навіть плавлений, такий, що він ся мастить, спокійно його можете використати. Він подійде для всякого рулета, для всякої закуски. Файно змащую. Сяк я його файно розмастила. А тепер на одну сторону викладую філе оселедця. Так, рибку я виклала, а тепер притрясаю зелену цибулю. Сяк беру і притрясую, порізала її так надрубно. Вона так буде мало хрустіти, і вся цибулька, і воно буде дуже-дуже смачно. Так, цибулька доста й много трясу, аби там ся вона чувствувала. Так, всяким затрясла. І ще по бажанню можеш покришити надрубно маринований або солений огурок і потрясти ще і огурком. Ну, або я кладу просто цибулю, а ви як хочете. А тепер із цієї сторони починаю скручувати у рулет. Так, треба акуратно. Сяк.
Так, рулет я закрутила, а тепер переклала його так акуратно на харчову плівку і загортаю його у харчову плівочку. Так беру і загортаю. Краї закручую. Так, один край закручую, зачиняю, аби ся воно файно держало. І так само другий край зачиняю. Так, рулет уже готовий у харчовій плівці. Тепер його гія покласти у холодильник на пару годин. Хоча б на 2-3 години, аби він файно постояв, а далі його мож уже буде нарізати. Все, кладу його у холодильник. І після того, коли рулет постояв у холодильнику пару годин, я його нарізала і подивіться, як він файно виглядає. Кусочок кожний файно тримає форму. Він натільки смачний та ніжний, що вам треба просто попробувати, і думаю, що вам все полюбить. Рецепт, так як завжди, буде написаний у описі під відео. Я вам рекомендую, обов'язково приготуйте сякий рулет за цим простим рецептом. Думаю, що вам ся полюбить. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні та рясних Божих благословень. Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мої канали і на мій інстаграм. Посилання буде у описі під відео. І якщо вам не важко, будь ласка, продовжуйте ділитися моїми роликами у своїх соціальних мережах. Ото допомагає розвивати мій закарпатський канал. Я вам буду дуже і дуже вдячна. З вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!